Всіх вітаю! Пам'ятаєте, в минулому році я купила два стьобаних пальта на знижках не дуже вдалого крою і перекроїла в таку куртку і подовжене пальто. Так от, цього року сталося практично те ж саме. Також на знижках я купила дві ось такі вкорочені куртки. Мені дуже сподобалась там стьобана тканина і сама якість тканини. Я вирішила переробити її, подовжити і доробити капюшон. Щоб робити такі переробки, треба правильно обирати речі. От давайте подивимось на цю куртку. У неї прямий крій, немає жодних рельєфів, як по спині, так і попереду. Є кнопки, а не блискавка. Накладні кишені, а не прорізні. У мене є питання щодо цієї якості підкладки. Якщо б у мене було більше часу, я б і її замінила, але мені дуже подобається саме верхня, ось ця стьобана тканина, вона доволі щільна і одночасно з цим сама куртка не така, знаєте, велика, не така пухка, вона така зібрана. І це мені теж дуже подобається, адже доньці треба цю куртку носити за собою в школі, бо нема гардеробу, і вона має бути максимально комфортно і компактна. Тож перше, що я роблю, це треба зрозуміти, яка куртка буде верхньою, яка куртка буде нижньою. І вже прибрати кишені з лінії розрізу. Коли почала оці кишені прибирати, я побачила, що ось ці дірочки від строчок, їх практично не видно. І це прекрасно, тому що навіть після прання вони відійдуть і не так будуть кидатися в очі. Тож намітила лінію відрізу, і дуже важливо додати якомога більше підкладки, щоб потім, коли я з'єднаю підкладку, вона не затягувала куртку. Цей момент треба обов'язково прорахувати. Тому я і відрізаю окремо верхню частину і окремо підкладку. Я думаю, що візуально вже видно, що куртка стає довшою. І якщо порахувати, то подовжила я її на одну кнопку. Це приблизно 11 сантиметрів. І, на мій погляд, обов'язковим є той момент, щоб ось цей шов чим-небудь декорувати. Я взяла ось цю таку стрічку з нижньої частини, непотрібної нижньої частини куртки. Це така бавовняна стрічка, і накриваю цей шов з'єднання, начебто це такий дизайнерський хід.
І от коли я з'єднала дві частини куртки, подовжила її, побачила, що кишені знаходяться занадто низько, і якось, знаєте, притягують увагу до стегон і якось їх збільшують. Мені це не підходило. Незважаючи на те, що моя доня ідеальна, <laughs> я все ж таки хотіла, щоб все це виглядало більш органічно. Тому я кишені відпорола і повернула ось так їх по косі. Кишені не глибокі, тому і по косі, там, не знаю, рукавички, які будуть в кишенях, вони мають шанс на те, щоб не загубитися і все ж таки там залишитися. До цього я ще планувала інші кишені робити, думала про різні, а потім зрозуміла, навіщо треба зберегти ось цей стиль куртки з цими оригінальними кишенями. Тож тимчасовою ниткою з'єдную з курткою і крізь отвір в підкладці з'єдную вже кишені на швейній машині. Простота шиття цих кишень ще й в тому, що вони, в принципі, заготовлені вже, запресовані. Єдине, що там треба повитягати всі старі нитки і пришити, прошити все це заново. І ці кишені, до речі, дуже цікаво зроблені. Мені не доводилося шити саме таку форму, але дуже приємно, що я побачила якийсь інший альтернативний варіант. Ну а далі найголовніший етап – це зробити капюшон, щоб він приховував голову від вітру, дощу. І я роблю найпростіше, це беру капюшон від моєї старої куртки і знімаю викрійку, трошки її коригую, як потрібно. Ось таким чином переношу на папір і потім вже дивлюся, з яких частин я буду кроїти свої деталі. Ну, от дивіться, у мене залишився один рукав, інший рукав і ще ось така частинка з оригінальними кнопками. І я вважаю, що це просто ідеальний варіант для того, щоб зберегти і ці кнопки, і викроїти ось таким чином капюшон, і обробити зовнішньої частини тією ж самою бавовняною бейкою. Ну і поки я шию капюшон, замовила на Амазоні додатково собі чорні кнопки. Кнопки я беру від Прими для анораку. На жаль, чомусь в чорному кольорі немає 12 мм, лише 15. Ну, це теж дуже добре.
А ще вирішила зробити додатковий елемент, це отвори для шнурка на капюшоні, і буду використовувати ось такі продовгуваті деталі. У мене, на жаль, немає круглих, які будуть вставлятися між обтачкою і зовнішньою частиною, і буду тримати цей отвір по потрібній формі. Хоча, знову ж таки, це не обов'язково, це я таке собі придумала.
Дозвольте мені показати, як всередині виглядає ось ця моя труба для шнурка. Отже, тут внутрішня така є підкладка. Навіщо вона потрібна? Ну, я не хотіла, щоб шнурок втерся у цей синтепон, тому я йому дала ще таку додаткову прокладку з обох сторін. І ось тут є вихід. Він вже оброблений, бачите, вручну таким чином. Всередині там стоять такі пласкі штучки від лівчика. Круглих у мене немає, тож викручувалась як могла. Спочатку я пришила таку обтачку. Ось вона тут її видно. Шматочок. Ось він. Пришивала з лиця, вивернула на внутрішню сторону. Ну і потім вже пришила ось ці додаткові деталі, які покривають шнурок. Все це виглядає гарно, красиво. Шнурок у мене звичайний, такий, що йде до взуття. Здається, він якраз із взуття. У мене нічого іншого немає. Я думаю, що він якраз буде гарно ходити і затягувати верхню частину ось цього капюшона, коли йде сильний вітер, дощ і їдеш на велосипеді, то капюшон злітає. Я думаю, що це буде додаткове таке формат фіксування. Ну, а зараз, що зараз? Зараз я буду кроїти підкладку і шити далі.
Спочатку я планувала зробити підкладку на капюшон з залишків підкладки від рукавів. Потім зрозуміла, що це не дуже гарна ідея, все ж таки краще кроїти з бавовни. І у мене був невеличкий шмат чорної бавовни, то це значить доля. Ну і от бачите, все у мене вже з'єднано, обробляю свій капюшон по краю бавовняною стрічкою і встановлюю кнопки. Я роблю лише 3 кнопки в стійку коміра і 3 кнопки ось так позаду на капюшоні.
Я думаю, цього достатньо, адже попереду у мене є ще кнопки на капюшоні, і там же є ще комір, який буде підніматися. Тож в загальному фінальному варіанті все просто чудово. До речі, для встановлення цих кнопок я використовую ось ці щипці від Прим, вони мене дійсно виручають ось в такому форматі роботи. Далі я також думала закрити якоюсь такою бійкою внутрішню частину на стійці, там де кнопки є, але ж ні, вони такі плоскі, дуже гладенькі і вони не відчуваються на шиї.
Тестую куртку максимально в вітряних умовах <laughs> на березі моря.
Якщо ви дивилися мій останній влог, то ви знаєте, де я знаходжуся і чому. Якщо ні, то подивіться, я буду рада, що ви зайдете і поставите вподобайку, а ще й напишете коментар. Ну а щодо цієї куртки, яке щастя, що я пошила своїй доні отаку красу, вона вже ходить в ній в школу, і я рада, що от, сподіваюся, цей сезон і наступний вона її відносить, і вона їй, ця куртка прослужить вірою і правдою. Тож, як ви бачите, неймовірний вітер стоїть, і я не змерзла. Хоча тут я трошки вас обманюю, потім я одягнула ще жилетку, повністю застібнулася, застібнула капюшон, ну і мені дійсно було тепло. Лише подивіться на ці кольори. Неймовірно, правда? Природа така гарна. Друзі, на цьому все. Дякую, що ви були зі мною, подивилися це відео, додивилися до кінця, поставили вподобайку. І зустрінемось з вами, сподіваюся, вже зовсім скоро. Бувайте!